Так, мої ріднулечки, шість двадцять сім, я вже <laughs> Вовка, самостоятельний у мене, понімаєте? Курити хоче, хоче курити. І зараз мама побачить, дала мені курити. Але перекусив і... Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні у мене ранок з моїм бабулечкою, за тим маленьким хлопчиком, де я вам розказувала. Хочу йти в школу. Бери Вовку, мамка, да, Вовка?
Да.
І Вовулечка в мене в гостях, буде у мене, мама у мене. Байдуженько, утро, наче. Вчора ми теж тако довгенько сиділи десь до начала третього, я потім поки все перемила, слухайте, і є ж та посудомоєчна машина. Я не понімаю її, от я її не понімаю. Мені треба чітко помити посуду, понюхати, щоб вона пахла, щоб вона висохла і скласти її по коробочкам. Поки я все перемила, поки я прибрала, поки посуду мила, той пилісос їздив, жужжав, Аня з мамою вже пішли, лягли, а Вовка за мною до побіди, да, Вовулька? Да?
Да.
Да. Ти вже їв утром, що куриш?
Да.
Умнічка. Ні, у мене Вовка, він не буде курити, поки він, от, я вам кажу, він у мене взагалі молодець. Я пішла в душ, а Вовулечка вже перекусив, поснідав, да, зайчик? От поснідав і можна курити. Підемо скоро до Жоріка чи ні? З Андрюшкою, з Рижим? І Рижий вчора був, і пішов увечері. Я вам кажу, це я вам в мене. Ей, що робити? Слухайте, я люблю, коли в мене гості. Але знаєте, зараз повна хата гостей, потім всі пороз'їжджаються. Чи ти будеш у мене? Будеш у мене? Ну, хорошо. Ну, хорошо, я согласна. Так що, мої красотулечки, це я поки все вчора перемила, але не слажувала, тому що помила, щоб воно стихало, потім натру і поставлю стаканчики по коробочкам, по тумбочкам. Ну, як ми це всі робимо, ну що ж з ними скільки робити. Так що, так, так що, мої хорошенькі, вчора о восьмій вечора я родила дитя Манюня. До речі, я вам покажу, у мене є фотографія, де Ані мої три неділі. Я вам потім покажу її. Манюсінька, така хальосінька, слухайте, пролетіло время, навіть не замітили як. Мої рідненькі, ви знаєте, так, шість двадцять дев'ять, я ж кажу, починаю за одне. Е, ви дивитесь, мабуть, думаєте, що ти зійшла з ума, на дворі холодно, небо хмарне, таке, як на дощ, а я костюм я вчора. Я ж вчора, подожди, в шкаф мені треба було піти, подивитися, що ж мені вдіти завтра. Я не йшла, слухайте, оцей костюмчик, я його ні разу не одягала, думаю, Світ, зараз скоро сніг впаде, а ти ще не вділа, зараз ще курточку одіну. Покажу вам зараз його такого весь рост, хорошенький, байдуженький, легенький, штанішки, легенька футболочка. Ну, одним словом, дивіться, я вже почала говорити, що я вже родила. Я, я ж вам кажу, у мене, як ота дівчинка пише, у вас не набор слов, а рубрика, не набор слов, а рубрика «Давайте про все поговоримо». Я люблю з вами про все сразу і всегда, тому що говорю, говорю, щось вспомнила, сказала. Так що, мої красотулечки, мої ріднулечки, почала за одне, заканчую другим. Вовуля, ти покурив вже? Не замерз? Дивись мені. Щас Свята поїде, ти ляжеш, а чув? Тільки маму за нього не буди.
Бо Вовка може зараз піти і будити маму за ню. Це ж Вовулька у мене, може сказати, мама. Чого не буди, синок? Не моли, умничка моя. Так що, хорошенькі мої, шість тридцять один, я вже буду виїжджати на роботу. Ви знаєте, я починаю за одне, заканчую друге. Починаю на те, що я вчора родила, і сьогодні заканчую те, що я вже їду на роботу. Ви розумієте, ну а що? Як, як я кажу, одна взагалі мені пише, у вас набор слов кожне утро, уже все надоело. В смысле набор слов? Що вспомнила, то і сказала. А що ні, мої хороші? Правильно, правильно. Слухайте, вже таку рука затерпла, боюся і десь сперти, бо зараз впаде телефон. Одним словом, все добре. Я завжди кажу, живі, здорові, дякувати Богу. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що в нас є можливість встати, он як Вованчик, з вами перекурити, прогріти машину, поговорити, піти на роботу. Правильно, мої хороші, правильно. Я вам всім хочу завжди казати, I love. Так, мої ріднулі, мої золотулі. Ви знаєте, що я люблю з вами поговорити. Я можу з вами говорити двадцять чотири на сім. Я починаю за одне, заканчую геть другим. Ну, понімаєте, коли з розумними людьми говориш, то що одна дівчинка мені пише, боже, кожне утро набор слов. Що це набор слов? Це рубрика «Давайте проговоримо про все». Ну, а що ні? Я говорю вам за одне, вспомнила друге, а потім я то забуду. Ну що ні, дівчатка, отако, якщо щось в голові, а потім буду мучитися весь день, що я хотіла вам сказати. А так наліпила, з чого було, ви мене поняли. Взагалі, сьогодні, мої дівчатка, сьогодні жіночий день. Сьогодні що ми робимо? А я вчора хазяйка, я вчора поки посуду мила, включила той пилісос, він щось там жушкав, жушкав, жушкав. Аня з мамою вже пішли спати, я двері позакривала, перемила посуду, витерла все. Правда, посуду ще не витирала, бо ну куди ж я, щоб її витирати, я б вже і не лягала, я б вже, напевно, від в тому халаті поїхала б на роботу. Пилісос пилісосив, протерла на кухні. Поло воно чистенько, воно завжди чистенько. Але я не знаю, я так завжди, я не ляжу ніколи в житті спати, коли грязна посуда. Ніколи. Я така умна, розказую вам, розказую, камеру не включила. Ні, я зараз просто до чого веду, зараз напишуть. Одна вона хазяйка. Дівчатка, не одна я хазяйка. Я завжди говорю тільки за себе. Я не кажу, що ви не хазяйки. Кожна жінка, вона хазяйка по-своєму. Ну хто за вас вдома зробить, хто за вас помиє посуду, хто за вас кине стірку, хто за вас пол помиє? Ніхто. Я завжди говорю просто про себе, понімаєте? От я, от дурна ця привичка. Навіть якщо це було пол п'ятого, чотири утра, я поки не помию посуду, не витру пол і спати не ляжу. Ну от дурна така я. От я не знаю, що я така. От не знаю. Потім я ще подождіть, я ще нюхаю все. От дурна привичка, оце все нюхати. Хотіла кинути стірку, Аня каже, мама, я утром кину. Сьогодні хочу маму повезти в Протопопівку до Віталіка спиною. У неї дуже болить спина, вона взагалі не може. Слава Богу, хоч немає вдома ні корів, ні свиней. Каже, ти що, стидно від людей, я живу в селі, нема корови, свині. Кажу, і що? Так що загнуться, кажу? Ні, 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 слава Богу. Поїдемо сьогодні, вона геть не може, бідна, геть не може вже. Спина це взагалі. У мене називається тиць грець і збоку бантик. Слухайте, я ж мала Вовка, а та, а ну подивись, там нема круточок моїх, відкрий просто дверку. Боже мой, моя ж та машина велика на С Т О, треба масла поміняти, треба вже резину поміняти.
А в маленькі каруцькі, там у мене три куртки було. Боже, це я таку піду на роботу, нічого не змерзла. Так, дівчатка, тиць, гриці, з боку бантик. Ну я ж таке щось люблю. Дівчатки мої, в першу чергу вам кажу, де я брала цей костюм у нашої Олександри. Дівчатка, цьому костюмові, я його брала, по-моєму, в прошлому чи в позапрошлому році, я не пам'ятаю. І він у мене висить, думаю, слухай, Света, уже і осінь закінчується, ти літній костюм не вділа. Звісно, це трошки буде смішно, що нема курточки. О-о, у мене в той каруцькій більшої три курточки, нічого не змерзну, я жінка гаряча. Одним словом, дівчатка, отакий костюм я взяла в Олександрі, і я люблю ці полоски, вони нас удлиняють. Кажуть, білий цвіт розширяє. Він не розширяє, він нас прикрашає. Правильно, мої красуні? Правильно. Так що отака сьогодні в мене прекрасна, шикарна цибулиночка. Так, мої хорошенькі, ще раз вам показую свою цибулинку. Взяла я її у нашої Олександри. Дівчатка, в прошлом чи позапрошлом году. Я взагалі тако, знаєте, люблю чорно-білі вещи. Мені подобається. Хоча кажуть, білі футболочки, білі штанішки, білі полоски, вони нас... Ні, біла полоска, вона нас не розширяє, вона нас удлиняє, вона нас робить такими длинними, стройними, красивими. А взагалі, мої дівчатка, чи вона нас розширяє, чи вона нас удлиняє, ви у мене красотки. Що б ви не вділи, що б ви собі не зробили, всі баби, як баби, ви королеви. Боже мій, я вже отаку, ну, співаю, що робити, я вже другу ніч не можу спати. Як не можу спати? Ну, гості, не можу спати, а що робити? Я вже сьогодні думаю, прийду, ляжу, який? Поїду з мамою в Протопопівку, а потім піду сьогодні на ногті, дівчатка, вже треба зробити якийсь манікюр, педикюр. Слухайте, ну на ногах, я думаю, ні, ну все одно, ви, крас, ви вже красите на ногах, чи вже на, на ногах все, педикюр. Ми робимо педикюр, ноготочки, ні, ну все одно накрасити, я люблю, щоб вони були накрашені. Піду сьогодні зроблю манікюр і педикюр. А що? Бабулька, візьми чай. Гарячий ще? Я ще брату чай зробила, ну а як ви розумієте? Так що, мої ріднулі, я, ви знаєте, Базаренко поговорити геть не любить. Але хочу вам всім сказати, дівчатка, мої хлопчики, що б ми собі не оділи, що б ми собі не зробили, ми королеви. Запомніть раз і навсегда. Як одна розумна людина сказала, поки ти сама себе не полюбиш, тебе ніхто не полюбить. Дівчатка, треба починати себе любити. Скільки б нам не було років, а ми з вами красотки. Обаятельні, привлекательні. Ні, я сьогодні теж обаятельна, привлекательна встала. Я встала запухша. А що як я спала? Ну, скільки я спала? Ну, ну дві години не спала. І вчора так само. Але в мене гості, в мене гості. Вчора в мене були іменини. Позавчора ждала, щоб Аню почала перво привітати. А що, слухайте, висплюся, Мей, ще висплюся. Що ні? Зараз прийде зима, будемо з вами спати. Боже, так непривично, що день короткий. Це взагалі, да? Раніше, що в дев'ять-десять е, воно темніє, а зараз уже сім, начало восьмого смеркає. Ти не змерзла? Так, мої ви золотенькі, мої рідненькі. шість сорок два, боже мій, це вже в шість сорок два должна бути в Лесі. Всім гарного, прекрасного дня. Гарного настрою. Дівчатка, навіть хто сьогодні вдома, трошки тако потягуськи, потягуськи зробили, каву собі взяли, зробили ножка на ножку, серіал Базаренко подивилися, думаєте, подожди, що мені робити? А що вам робити, дівчатка? Варимо борщ. А як в селі? Борщ і тушена картошка. А що ні, це завжди було? Так і в мене. У мене хай вдома жидкого не буде. Я без жидкого взагалі не можу. Я можу їсти борщ, от я не їм його сразу. Я люблю, щоб борщ постояв два-три дня, правда. А потім люблю його в мікроволновці нагріти, накришити хліба, Порізати часничок і часник тако хорошо в сіль. Боже мій, я вам говорю, я точно борща наварю. Точно борща наварю. Так що, мої хороші, апетит навела вам, навела. Потягуськи, хто прийшов з роботи? Ну що, дівчатка, ну що це сьогодні субота, наш день, ну, ну що ми зробимо? Всім гарного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, бо права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як наші.